Всім привіт! Розпочинаємо нову серію. Прибув я на нове завантаження. По останній інформації мав вантажитися в Бельгії, але все помінялося, поїхав вниз в сторону Орлеана. І ось уже прибув на фірму, яка виробляє такі от ковши, ковшики. І по ідеї, так як мені сказав вантажник, оце от мій вантаж. Таких пару більших і пару менших кошиків мають мені вантажити. Зараз потрібно припаркуватися так поперек, відкривати бік. Ну і завантажувати. Тут уже погодка нормальна, можна сказати, після Парижу тут взагалі суперова погода. Тепло, сонечко, плюс 5. Зимою навіть і не пахне. Добре, пішов я працювати. Так, завантажили мені 9 ковшиків. Одні менші, одні більші, одні взагалі здорові. Попідкладав я під ремені гумку, так щоб не прийшла хана ремням. Ну а тут також підложив під тріщотки, щоб не дряпати ці маленькі ковшики. Ну, зараз ще закріпити три ременя, закривати штору і можна виїжджати і рухатися далі. Така, начебто нормальна фірма. Якраз вийшла пауза 45 хвилин. Швиденько завантажило, то що зайняло часу, бо ще виписав свою ЦМР-ку, а ті ковшики, виявляються, не важкі. Всього-навсього 2,5 тонни.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Нормально їх ув'язав. Якщо я стараюся по можливості підкладати або кутики, або в цьому випадку гумки підкладати, так щоб менше нищити ремені. Відповідно, вони у вас, зеркала брудні, вікна брудні, вони у вас прослужать довше.
Розверніться, поки буде можливість. Перерахувати.
Відповідно, за це вам ніхто, звичайно, премію не дасть, але самому приємно, що не дзвоните,
На наступному повороті поверніть ліворуч.
менше турбуєте керівництво, експедиторів і тому подібне. Ну, відповідно, на контролі менше шансу за це отримати по шапці. Трішки поїду іншою дорогою, бо навігатор веде трошки неправильно.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Як? Правильно веде, але я коли їхав сюди, то побачив, що там ремонт і об'їзд. Що поїду назад уже перевіреною дорогою. Виїжджаю зараз на 10-й автобан. Ну і рухатися в сторону Парижа, до якого ж до 16 кілометрів до автобана. Ну і рухаюсь в сторону Парижа, де в мене ще одне завантаження. Це завантаження на Бельгію, якщо не буде перегруза, скажімо так, десь по дорозі.
Перерахувати.
Ну, а інше завантаження на Нідерланди.
2,6 кілометра.
Кажу, взагалі тут погодка помінялася, плюс 10. Їдеш собі. Балдієш <laughs> після французької зими. Там нічого страшного, але просто затори. Плюс їхав сюди вже пустий, переживав, щоб не буксував автомобіль. Так як бувало, що зупинявся десь на перехресті і з пробуксовкою проїжджав. А коли автомобіль хоч трішки завантажений, це стосується тягача з напівпричепом, він набагато краще їде. А коли добре завантажений, взагалі їде взагалі як танк. Так що так, рухаюсь до завантаження ще 149 км, по навігації майже 2,5 години, 2 години 26 хвилин. Так що ділянка дороги буде така собі, багато буде націоналок.
Так, прибув я на фірму на завантаження, яка вийшла ситуація. Фірма працює до 16 години. Я сюди приїхав о 15 годині 55 хвилин. Всіма правдами і неправдами, знак 70, їхав 90, бо потрібно було завантажитися. Так як завтра у нас субота, ну і починаються вихідні. Приїхавши сюди, переді мною пані закрила отому двері і сказала, що фірма вже не працює. І прикол в тому, що на наступному тижні, з понеділка, цілий тиждень фірма закрита. Якісь у них тут мають проходити заходи. Не знаю, фірма не працює. Повідомив експедитору, він мені скинув паркінг, до якого 17 кілометрів до найближчого паркінгу, але попросив ще зачекати пару хвилин. Він запитав експедиції, що робимо далі, можливо, є якийсь інший заладунок, інше завантаження. Так що чекаю. От такими вуличками виїжджаю до національної дороги, щось схоже до автобана. Це вуличка не для фури, а для фіри. <laughs> Йолки-палки. Щось мені Франція взагалі не подобається останнім часом. І що не заїду, то в якусь дупу, вибачте за слово. То таке село, що їдеш, а вони на тебе дивляться, як будто ти з рогами. <laughs> Ти розумієш, що тут фури дуже-дуже рідко їздять. Нічого, до паркінгу ще залишилось 6,5 кілометрів. Так, 17 кілометрів всячими дорожками. Приїхав я на паркінг. Націоналка дорога N10. Став під ліхтариком, ліхтарик освітлюється. Є ще вільні паркомісця.
Ну і буду чекати інформацію від експедитора, що буду робити далі. Або знайдуть щось інше, і я собі завтра поїду, або, можливо, в понеділок далі повернуся на ту фірму і буду там вантажитись. Не знаю, побачу. Чекаю інформацію. Ну, зараз буду відпочивати. Ось бачите, що тут на узбіччі залишився на траві. Ще залишилось трошки снігу. Привіт! Відстояв я паузу 63 години і приїхав назад на цю фірму. Як виявляється, все нормально. Є вантажник, сказав вставати під другу рампу і будуть мене вантажити. Хоча в п'ятницю, коли я тут був, то пані мені повідомила, що тиждень не працює. І там на дверях також така якась етикетка, що з 22 листопада по 29 листопада вони не працюють. Але, як виявляється, будуть мене вантажити. Вдалося завантажитися <laughs> з другого разу, правда, але, як показує практика на цій каденції, це нормальне явище. Ну, зараз потрібно <clears throat> виїхати з цих націоналок, вузенькі дороги. Як я говорив раніше, це дорога не для фури, а дорога для фіри. Хоча знаків вантажівкам рух заборонено не було. Така у нас глибока Франція. Сьогодні потрібно подолати Париж. Ну і рухатись на розвантаження. Маю два розвантаження. Перше розвантаження в Бельгії, хоча теж так якось зробили, що потрібно розвантажувати ті ковшики від тракторців в Бельгії. Як їх мають витягувати, але це вже будуть не мої проблеми. Там цим вантажем, що я сьогодні вантажу, трішки їх попідпирали. Якось витягнуть. Я думаю, вони це мають робити карою, не вручну, так що все у них вийде. Ну і до першого розвантаження 435 кілометрів. Термінів немає. Запитав експедитора, на коли розвантаження. Так як зараз в мене вже година майже 11, 10 година 40 хвилин.
А мені ще потрібно проїхати Париж. Якраз я туди під'їду, буде обідні затори. Він сказав, що по можливості. Вдасться сьогодні розвантажитись, розвантажишся сьогодні. Якщо не вдасться, значить завтра на ранок. Такі терміни мені подобаються. Можна сказати, що трішки після роботи на рефі, де там фікси, фікси, і ти собі через 2-3 дев'ятки попідряд, особливо коли на Англію їдеш, там фікси мають бути.
Через 100 метрів проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
А тут собі робота на тенті в більшості випадків, якщо не брати до уваги аеропорти, то без терміну доставки.
Проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїдьте на другому виїзді.
Коли приїдеш, тоді приїдеш. Але тут що кому подобається. Є такий тип людей, яким їсти не дай, дай попрацювати. Він постійно в роботі, в роботі, йому подобається, коли він десь кудись не встигає, якісь проблеми. Я, в принципі, люблю більш розмірену роботу, коли все нормально, все встигаєш. Так, пропустимо вантажівочку.
Через 100 метрів їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Ох, пішов по цьому, пішов по бордюрчикам. Я спеціально тут притормозив, щоб він по бордюрам не йшов, але щось людина не зрозуміла мене. Так, розійдемося, розходимося нормально, зі свистом. В таких місцях головне не <laughs> розминатися з вантажівкою, з автобусом. Хоча сьогодні зранку я, коли їхав на завантаження, на зустріч їхав автобус, то він зупинився перед перехрестям.
Їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Все нормально, мене пропустив, так що ніяких проблем немає. Так, воно мене трішки неправильно веде, бо я приїхав не звідси. Приїхав я не звідси, відповідно, потрібно мені не туди.
Перерахувати.
<laughs> Бо там якась не дорожка вузенька. Я дивився також цей маршрут.
Проїдьте 4,8 кілометра.
Краще я вже проїду цим маршрутом.
Перерахувати.
О, перерахував навігація
Проїдьте 5 кілометрів.
на 2 кілометри далі. Але я хоча б тут уже їду вже другий раз. На паркінг я їхав в п'ятницю цією дорогою. Так що я в ній вже впевнений, бо тут французькі націоналки також трішки підступні. Як ви бачили, коли я їхав в п'ятницю на завантаження, то там такими вуличками їхав, що ніби і досвіду хватає, і габарит автомобіля відчуваю. Але прийшлося правим переднім колесом заїжджати на бордюр і лівими колесами від причепа, щоб я вміг вписатися на кільці. Що якось так. Та таке. Зараз виїжджаю на N12. І в сторону Парижа. До Парижа мені всього-навсього 60 кілометрів. Потрібно його проскочити. А якраз поки <clears throat> чекав плану роботи, так як там ще залишалося більше 2,5 метрів вільного місця. Експедиція щось, я так зрозумів, десь півгодинки, хвилин 40, що шукали, нічого не знайшли і дали інформацію, щоб їхати на розвантаження. То я якраз відстояв паузу 45 хвилин. Дивіться, тут такі поворотики. Їхав би з піднятим лінивцем, пішов би по гострим бордюрчикам. Ну, відповідно, зараз в мене 4 години 15 хвилин. Ще, я думаю, по під'їзду в мене залишиться десь 3,5-3 години, щоб пройти Париж. Цього разу я нікуди не поспішаю, буду проходити його по 86-й дорозі, так як по 104-й дорозі плюс майже 40 кілометрів, трішки експедиція на це не дуже добре дивиться. Не дуже їм подобається такий плюс. Значить, будемо штовхатися в заторах. Ще раз повторюсь, я нікуди не поспішаю. А, до речі, паузу тижневу відстояв на класному паркінгу. Тут ще одна така вузенька вуличка, дерева по бокам. Безкоштовний туалет. Душ, правда, платний, але недорого. 2,50, 2 євро 50 центів. На даний момент це взагалі нормальна демократична ціна, але дуже класний. Душ величезний, з умивальником, зеркалом, помитися, побритися. Взагалі супер, водичка гаряча. Я не дуже так полюбляю гарячу воду, але що зробиш? Прийшлося так дозувати. От. Французи також літають по цим націоналкам. Нормально відстояв, правда, погодка така була. Вітрюган. Вдалося мені на силу підняти жужика, трішки показати вам паркінг з висоти пташиного польоту. Але так як зараз погода вже псується, так що з кожним разом все менше буду піднімати дрон в повітря. Так, 14 година 40 хвилин. До закінчення 4,5 годинного періоду їзди залишилося 20 хвилин. Відповідно, потрібно з'їжджати на паркінг, так як там далі місто Реймс, в яке мені потрібно буде переїхати на інший бік. Ну, відповідно, за 20 хвилин я це не встигну зробити, а паркінгів там нема. Потягнуло десь півтора годинки проїзд Парижу. Трішки довгувато, але не саме гірший варіант, я вам хочу так сказати. Ще більш-менш можна сказати, що проскочив Париж.
Така у нас заправочка Shell. Я зараз запаркинюсь. Щось потрібно приготувати собі
Перерахувати.
їсти, щось перекусити.
Через 1,6 кілометра з'їдьте з автомагістралі.
Опа, так що з тими заторами проїхав я трішки більше, ніж 200 кілометрів за 4 години і 10 хвилин. Щось паркінг взагалі пустий. То буває аж стремнувато на таких заправках ночувати. <laughs> Чи це може просто зараз така година, що паркінг пустий. А тут лише гіртека стоїть, Speed Max, якийсь автовоз. І все. Так, тут запаркуюсь, так як на вулиці дощ, щоб не мучитися. Потрібно сходити, зробити туалетні справи. В Франції це дармове задоволення. Ну, рухатись далі. До розвантаження ще 238 кілометрів. Розвантаження процентів 99,9, що на завтра. Бо сьогодні я точно не встигну, правда, в гуглі не вказано, до якої години фірма працює. Але в більшості випадків до 17, максимум до 18 години. Так, вмикати стілець, ну і стояти паузу. Перебуваючи в Бельгії і Франції, не можу собі відмовити в задоволенні купити свіжий пахнючий багет. Ну і зараз можна собі спокійно сісти і підкріпитися. Так, 18 година 30 хвилин. Я запаркувався на паркінгу. Такий от лісовичок. Одна за одною машини так паркуються, під ліхтариком якась ніби камера блимає. Так як машини стоять з одного боку. Ну і ще ряд автомобілів з другого. Нормально пройшла дорога. З Реймса напряму якимись націоналками, як автобан. Потім на кордоні Франція-Бельгія перейшов на національну дорогу десь кілометрів 20. Але вона чередувалася, там одна смуга, дві смуги для руху. І так виїхав вже на автобан в сторону Люксембурга і потім з'їхав на Е25, якщо я не помиляюсь. Е25, так, А26 автобан, вже в сторону Льєжа. І до розвантаження залишилося всього-навсього 4 кілометри. Завтра десь без 15 восьма виїду. І тут буквально виїжджаєш з паркінга, одразу йде з'їзд, ну і там якась промзона. Так що дуже рано прокидатися не потрібно. Падає з самого ранку падає весь день дощ. В Франції, правда, він сильніший. Тут в Бельгії трішки слабший. Але нічого, буде краще спатися. Так, я полюбляю, коли ти спиш і по кабіні так моросить, так капає дощик. Так що щось вечеряти, ну і відпочивати собі. Десь завтра всім підйом, десь 7:45 буду виїжджати. Добранок, 8 година, а я вже розвантажу Майже половину з першого місця. Залишилося ще 6 ковшиків. Думав, що будуть трішки проблеми, щоб витягнути спереду, але так як палети не були вплотну прижать один до одного, то вантажник все нормально витягнув. Головне витягнути першу палету, там вже з'являється вільне місце. Так, 15 хвилин. Розвантажили швиденько тих 9 ковшиків. Ну, їду на друге розвантаження в Нідерланди, місто Венло. Венло чи Венло? Так, потрібно тут розвернутися. Так як сказав вантажник, що там тупік. Якісь дорожні служби, чи що у них тут? Щось з цього плану. Швиденько розвантажили, що не може не радувати. Я приїхав без 10 8. Вантажник не побачив, показав, що він допалить цигарку і починаємо працювати. Сказав, відкривай тент. Швиденько, раз, два, раз, два, зі знанням справи. Розвантажу, так як я кажу, я трішки хвилювався, бо вантаж стояв не крайній, а перший. Що, можливо, не хватить місця, щоб його витягнути, ті палетки. Але все вийшло
Перерахувати.
без проблем. Так, і залишилося у нас 2,5 тони до Венло.
На наступному повороті поверніть ліворуч. Потім в'їдьте на перехрестя з круговим рухом.
Там якась логістика, скоріш всього, що буде розвантаження з-під рампи.
На наступному повороті поверніть ліворуч. Потім в'їдьте на перехрестя з круговим рухом.
Так що робота тут, як бачите, двояка. Може бути бокова, верхня, двохстороння розтентовка. Можна працювати, як, скажімо так, як на рефі. З-під рампи та під рампу.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом.
Нормально відстояв паузу за 4 кілометри від розвантаження.
В'їдьте на третьому виїзді.
Як бачите, добре, що сюди не їхав. Тут теоретично можна тут стояти, але це не сон в такому місці стояти. Ти хвилюєшся, що зараз приїде якась поліція або інші якісь служби, ти виженуть тебе. Так, дарма я підняв лінивця, так як ледь заходжу.
Виїдьте на третьому виїзді.
По кільцю. Такі кільця тут не дуже розраховані під вантажівки.
На наступному повороті
Так я люблю. Лише з'їхав з автобана, два повороти направо і ти на розвантаження.
через 90 метрів поверніть плавно праворуч.
Не потрібно петляти через села, забуті Богом і людьми. Чи там бачать вантажівку люди, аж очі великі роблять.
Поверніть плавно праворуч.
Нічого собі. Приїхали до них. Але що поробиш, бувають і такі моменти. Так, виїжджаю на автобан.
32 кілометри.
Ну і зараз ще попереду потрібно проїхати Льєж. Так як зараз 8 година 25 хвилин. Можливо, ще ранкові затори. Погодка у нас нормальна, 5 градусів, зато сухо, так як вчора цілий день падав дощ. Ще почався з Франції з самого ранку, як тільки прокинувся, ну і аж до того моменту, поки лягав спати в Бельгії, також падав дощ. Можливо, сьогодні буде вже суха погода, але побачимо. Під'їжджаю я до розвантаження. Знаходжуся в Нідерландах, місто Венло. Ще залишилось 750 метрів до нашої фірми.
Через 70 метрів тримайтеся праворуч. Перерахувати.
Щось тут трішки навігація
Приготуйтеся через 500 метрів повернути ліворуч.
не може зрозуміти, де ми є. Тут колись була дорога, якою вона хоче, щоб ми їхали. Це й так. Нормально проїхав. Сонечко, як бачите, плюс 10 взагалі аж. Любо їхати такою погодою. Не то, що дощ сильний або сніг.
На наступному повороті поверніть ліворуч. Перерахувати. Приготуйтеся через 200 метрів повернути праворуч.
Ну, зараз потрібно знайти нашу фірму.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Ну і як завжди, нічого нового.
Потім ви прибудете у пункт призначення. На наступному повороті поверніть праворуч.
Так, welcome, welcome. Де тут у нас в'їзд?
Потім ви прибудете у пункт призначення.
Так, сюди заборонено. Visitor Trucks, Gate 3. Ага, значить, їдемо на Gate 3. Там крайній заїзд. У більшості фірм.
Перерахувати.
Так, навігацію можна вимкнути.
На наступному повороті поверніть.
Багато де на фірмах так зустрічаються вказівники, куди потрібно заїжджати, так, щоб ти собі орієнтуєшся, що до чого. Так, одна стоїть знак. Лише для вантажівок. От, Gate 3.
Така тут у них система. Тут стоїш на паркінг. Так, щоб лінивець піднятий. Трішки зараз піду по бордюрчикам. Але ні, так, в притірочку. Так, тут потрібно запаркуватися, знайти на реєстрацію в офіс. Стану, протягну трошки вперед, щоб нікому не заважати. Беру документи, ну і на реєстрацію. Зареєструвався, отримав 21 рампу. На всяк випадок витягнув кутики з гумками, підставив клин під колесо, як того вони вимагають міри безпеки на цій фірмі. Ну і так як рампа у нас вище йде, одразу припідняв трішки причіп, щоб вантажникам було зручніше мене розвантажувати. Ну, чекаю кінця розвантаження. А ви традиційно, якщо сподобалось відео, вліпіть жирнючу вподобайку, напишіть комент в підтримку каналу. Ну і до скорих зустрічей. Всім па-па і слава Україні!